Агой, друзі, я вас вітаю. Це колаборація. Ось інфографіка. Заходьте, дивіться, переглядайте і бла-бла-бла. Ця колаборація називається «Пантеон богів Сімс». Я, блін, забула і не написала це собі на листочку, <laughs> того, що мені було впадло писати сценарій. Тож, насолоджуйтесь, будь ласка, моїм експромтом зараз, коли я вам буду показувати персонажів, яких я зробила. Зробила я їх не дуже, <laughs> тому що, можливо, треба було накачати ЦЦшок купу, от, щоб зробити якихось важких детальних персонажів, просто slay отпад дупи, щоб був. Але я не знаю, чомусь цього не зробила, того що є великий шанс наткнутись на багато російських ЦЦшок. Це треба перевіряти, я просто це робити ненавиджу, через це я ЦЦшки останнім часом особливо то й не качаю. І, мабуть, треба взагалі від них відмовлятись. От. Так, про що це я? Коротше, пантеон богів Сімс. Ми обирали там собі кожен по богові і по богині, і я вибрала собі Нікту, або Нюкту, або Нікс, хто як її називає. Це давньогрецька богиня ночі, першопричина світу і сестра смерті, на хвилиночку. Значить, це божество ночі в давньогрецькій міфології. Далі читаю Вікіпедію. Примарна фігура Нікс була біля витоків створення і породила з мороком інших персоніфікованих божеств, таких як сон і смерть. Імена їх називати не буду, того що ви все одно <laughs> їх не запам'ятаєте. Сон і смерть. Ось, вона їх породила. Нікс жила в Аїді. В орфіків вона першопричина світу і споріднена з божеством смерті, тобто, мабуть, сестра. Про її зовнішність рідко згадують у міфах, водночас вона зображена як постать виняткової краси. Як завжди в нас жінка, богиня виняткової краси. Ну, нічим не здивували, в принципі. Але вона була і настільки сильна, що її остерігався навіть Зевс. Грецькі трагіки зображували її на колісниці, крилатою, в чорному вбранні, поцяткованому зірками. В принципі, і я її зобразила в чорному вбранні. Деяке вбрання у неї поцятковане зірками, але я зробила невеличку таку помилочку, того що в мене стоїть чорний фон, і персонажі сьогоднішні в мене також чорні. Волосся в них <laughs> чорне і гардероб в основному чорний, тому воно може трошки зливатися і у вас можуть повипадати очі, але окей. Дивимося далі. Значить, ми вирішили робити цих всіх богів в типу як реальному часі, в нашому з вами часі, ким би вони були.
Ким би там працювали, я не знаю, що б носили. І от, в принципі, то у нашому світі сестра смерті <laughs> трохи, можливо, старомодна, полюбляє носити сукні, капелюшки і якісь цікаві тухольки. Працює вона, мабуть, на такій роботі, де треба рахувати цифри. Не знаю, можливо, бухгалтером, можливо, статисткою якоюсь, я не знаю. Але щось таке, де треба рахувати цифри, от мені чогось так здається. Вона владна, строга, хоча може такою не здаватися на перший погляд, тому що я її зробила, мабуть, не дуже строгою і владною на обличчя. А Морфей, наскільки я прочитала в цих вікіпедіях, це її син і син сну, але щось я, коротше, в мене той трошки іскрить мозок, того, що якби вона з мороком породила сон. І, типу, вона зі своїм сином породила ще одного сина, щось, коротше, я трошки в цих всіх не розбираюся, можливо, зараз несу хрень, але пофіг. Значить, Морфей – це давньогрецький бог сновидінь, син Гіпноса, сну, котрого породила Нікта. Можливо, вони там, блін, всі між собою. Ну, коротше. Там особливо я читала тут всі оці історії про Локі, там взагалі капзда. <laughs> Тож я не здивована, що тут може бути також така фігня. За міфами, Морфей з'являється людям уві сні в людських образах. В античному мистецтві Морфея зображували у вигляді чоловіка з крилами. Вислів «бути в обіймах Морфея» <laughs> означає спати солодким сном. Тож Морфей, на мою думку, має бути якимось таким приємним хлопцем, як, в принципі, він і виглядає. Він у мене чогось як на азіата трошки схожий, <laughs> я не знаю. Просто я обрала свої улюблені очі, улюблений пресет очей, <laughs> тож, можливо, воно трошки виглядає по-азіатському. Значить, в нашому світі Морфей – це той тип, котрий дуже багато спить, любить мультики дивитися <laughs> і грати в відеоігри багато. Також він дуже любить потрогатись, пообійматись. Ну, бо, типу, обійми, там, Морфей, <laughs> ну і все таке. Я думаю, він по-любому любить обійматися. Він урівноважений. Я йому вдягла на руку чотки, того, що, типу, він врівноважений, і коли йому треба врівноважитись, коли він не врівноважується, <laughs> то він ось ці чотки перебирає на руці і таким чином заспокоюється. Врівноважується.
Також на руці він має страшну татушку, там якась страшна тварина, <laughs> я не знаю, це може якийсь дракон. Я її собі асоціюю з нічними кошмарами, ну бо він усе ж таки бог саме сновидінь, і він може транслювати вам різні сни, не тільки ваші улюблені мультики або, я не знаю, якихось мужичків, дівчат, яких ви там собі уявляєте перед сном. Але і якісь кошмари він також вам транслює. Це все він, козьол, постійно. Якщо от вам сняться кошмари, то набийте йому пику просто. В житті своєму він працює, я так собі уявляю, над створенням мультиків. Можливо, пише для них сценарії. Це також пов'язано з тим, що він транслює вам <laughs> сновидіння. І він дуже добрий сценарист, мені здається. Гардероб у нього також чорний. Він такий, мені здається, трохи вітряний хлопець, трохи пожмаканий. Основний outfit у нього складається із піжамних штанів і капців домашніх, і якоїсь недозастібнутої рубашки, або взагалі вона розхристана, я вже не пам'ятаю, яку я робила на касі, бо озвучку я записую пізніше. От це вам такий просто спойлерок. Ну і, в принципі, на цьому я, в принципі, то все і розповіла. Що хотіла розповісти, що в мене було в голові. І я сподіваюся, вам все одно сподобались мої персонажі, хоча вони, ну, прям дуже прості, простенькі. Я думаю, у дівчат з колаборації там вийде ох-ох-ох, які персонажі гарні, але щось у мене останнім часом не клеїться ні з будівництвом, ні з касом. Тож, вийшло, як вийшло. Дякую вам за перегляд. Ось тут от мої спонсорочки чарівні, золотенькі, боже, дякую вам за підтримку. На плейлист переходьте з усіма рештою відео. Дівчат, подивіться також. Я думаю, в них більш слейні персонажі, ніж у мене. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. І до зустрічі!